Ви з Києва?
Е, так, з Києва.
Зі Львова.
О, дуже приємно. А вперше тут?
Ні, не вперше.
А сьогодні саме що вас сюди більше привело? Історія чи кохання?
Напевно, історія більше.
Ось так. А якби це місце було вашим, що ви з ним зробили?
Навіть не знаю, напевно, все-таки е, м, парк. Е, Парк, який м, доступний для всіх, тому що це досить велика територія, тут досить е, багато чого можна подивитися. Як для однієї людини, для однієї сім'ї, мені, як мені здається, це забагато.
Не залишили б тільки собі, так?
<laughs> Тільки собі б не залишила, так.
Добре. А якби це місце могло говорити, про яку історію саме воно б вам розказало?
Е, Знаєте, я б не сказала, щоб воно сказало про кохання. Хоча і інколи, якщо подивитися на нього, воно досить гарне. Е, Тут Київське море є, і тому можна сказати, що дійсно тут можна робити гарні пропозиції, е, проводити час для сім'ї і разом. Але м, якщо говорити про історію, то це місце, яке пов'язане з тим, що навіть зараз, вибачте, не е, закінчується в нашій країні.
Угу.
Тобто це місце як еталон корупції нашої країни. <laughs> Маріанська впадина.
Так, воно гарне місце, але коли ти починаєш думати про історію цього місця, як воно виникло, то такі емоції не найкращі. А так якби інакша от історія була, то це дуже гарне місце, щоб погуляти, насолод- погуляти з друзями, так, е, фотосесії тут роблять, гуляють.
А як, на вашу думку, влада змінює людей чи показує тільки, якими вони є насправді?
Показує, напевно, яким є насправді. Взагалі гроші показують, яким є людина. Дай людині доступ до грошей і е, покажуть, е, м, гроші показують, яка є людина.
Але не завжди. Тобто є люди, які при владі і при великих грошах, вони навпаки роблять велику користь для людей. Це не тільки показує, як вона, яка людина є насправді, а взагалі, що ти можеш зробити, як ти можеш цими грошима керувати, цією владою керувати і, і так далі. Тобто, якщо ти готовий до цих грошей, навіть якщо в тебе їх не було і ти готовий, ти можеш зробити щось на краще. Якщо ти не готовий і тобі різко дали гроші, то а, навряд чи вони підуть на користь як самої людини, так і оточуючим її людям. Ну і в залежності від того, скільки в неї влади, іншим людям також.
Так. Розумію. А який один урок, на вашу думку, майбутні лідери повинні, ну, для себе от вийняти з цього місця?
Я думаю, що з цього місця жоден лідер нашої країни нічого не буде виймати. Ну, об'єктивно, і це фактично так і є, тому що що було, те і продовжується, можливо, це більш маскується, не в таких масштабах, як це було раніше, тобто на показ, але все одно це все продовжується. Якщо б, я не хочу бути жорстокою людиною, <laughs> але мені здається, що якби дійсно наші антикорупційні